Ну що, а ми продовжуємо, і я дуже рада представити вам наступного спікера дуже цікавою доповіддю. Це буде Школьний Роман, лікар-дерматовенеролог, керівник та головний лікар медичного центру «Мультимед». А розкаже він нам про розширення стандартного менеджменту розацеа за допомогою лазерної терапії. Дякуємо.
Доброго дня, колеги. Дуже дякую. Сьогодні наша доповідь буде присвячена такій проблемі, як розацеа. І ви мене знаєте, можливо, як людину, яка займається розацією та пігментацією. І це відбувається завдяки тому, що в нас є спеціальне обладнання для цього. Я використовую судинний жовтий лазер, і тому я можу робити, в принципі, ось такі роботи. Це пацієнтка з розацією, це пацієнтка з постзапальною гіперпігментацією. Тому що в нас ще є пікосекундний лазер, ми можемо використовувати його для ось таких ситуацій. Це називається папулонодулярний патерн, це реакція імунної, імунної системи на так називаємий нанопігмент, коли ви робите татуювання. І використання сучасних лазерних технологій дає вам можливість отримати надзвичайні результати. Тому ви можете запам'ятати, що довжина хвилі лазера частково впливає на те, наскільки глибоко він поглинається. І тому вам потрібні різні апарати для того, щоб вирішувати різні проблеми. Більшість клінік має різне обладнання, іноді вам потрібно позбутися непотрібного вам волосся, і тому ви використовуєте лазери, які поглинаються глибше, і поглинаються, наприклад, в меланін у фолікулі волосяному, або лазери судинні для того, щоб лікувати судинну патологію. І так ми з вами можемо зрозуміти, що різні лазери використовуються, наприклад, в тому числі для лікування розацеа. Уявіть собі ситуацію, чи можна використовувати аблятивний лазер для шліфовок у пацієнта з розацеа. Звичайно, можна, тому що розацеа буває дуже різних фенотипів. Перед вами пацієнт, у якого є фіма, ви бачите її в області носа. І тому можна робити шліфовку. А такому пацієнту, звичайно, лазерну шліфовку ви робити не будете. І а, на даний момент ми з вами вже відійшли від класифікації по субтипам, ми прийшли до фенотипічної класифікації. У дві тисячі дев'ятнадцятому році за неї проголосували, і зараз її активно використовують. Ви бачите, на попередньому слайді є ще й офтальморозація, де є омега три жирні кислоти, які допомагають вам позбутися сухості очей. І для офтальмологів, які сьогодні, можливо, є у вас в друзях, я розумію, що ви дерматологи, є ось такий сайт, на якому ви можете подивитися, що дві тисячі двадцять третього року еф ді ей одобрило ще такий препарат, який називається екс ді ем ві. Це аналог нашої з вами солантри, тобто івермектину, але це очні краплі, які допомагають вам працювати з розацією, а саме з офтальморозацією. І ще там на сайті можна подивитися отакі, як виглядають оригінальні упаковки. І так, друзі, ви бачите, що е, є спеціальна навіть асоціація, національна асоціація для пацієнтів Спільнота, спільнота для пацієнтів з розацеа. Якби це можна було вилікувати, навіщо вам тоді зробити спільноту? Тобто ви можете одразу зрозуміти, що вона невиліковна. Ось так виглядає на сьогоднішній день класифікація фенотипічна для розацеа. І е, давайте згадаємо, що таке розацеа. Я зроблю це набагато простіше. Ви побачите, що це, я люблю казати, що це нейрогенне запалення на фоні вад вродженого імунітету. У пацієнтів з розацеа, наприклад, рівень кателіцидінів, це такі білки, перша лінія нашого захисту, рівень підвищений в десятки разів. А, мет, а протеаз у епідермісі, саме в роговому шарі, в десятки тисяч разів більше протеаз, які активують ці кателіцидіни. І тому ви бачите дуже різні фенотипічні прояви розацеа. Ви бачите, нейроваскулярна розацеа. Ви знаєте про тол-подібні рецептори. Тол німецькою означає чудовий. І ви бачите, що це той рецептор, який приймає, допомагає нам відповідати на різні структури мікроорганізмів і вмикає проти них гілку клітинного імунітету. Для того, щоб моя доповідь називається «Доповнення стандартного менеджменту», то треба згадати, який він цей стандартний менеджмент. І я вам пропоную безкоштовно завантажити з телеграм-каналу ось цей пі ді еф-файл, в якому перелічено багато сторінок, як ми з вами надаємо допомогу пацієнтам з розацеа. Ось це моя пацієнтка, яка має, звичайно, еритему, має телангіектазії. Ми використовуємо судинний лазер від Asclepion п'ятсот сімдесят сім нанометрів, отримуємо непогані результати. Ось це чоловік, тобто страждають як чоловіки, так і жінки. За, за новими даними, це близько п'яти відсотків нашої планети, але є ще ті, хто, кому діагноз просто ще не доставили, і тому їх набагато насправді більше. Це фотографія до та після. І ви бачите, що наша допомога при розацеа, вона змінювалась впродовж років. З дві тисячі п'ятнадцятого року, чим цікава ця стаття, там є, бачите, буковки А, і вони допомагають вам зрозуміти силу клінічної рекомендації. Там, де А, то це дуже гарна клінічна рекомендація. І як і де менше, Б, С, тобто це сила клінічної рекомендації менша. дві тисячі сімнадцятий рік дещо змінилося. І е, далі ця табличка вам знадобиться, цей виступ буде в записі, ви зможете зробити собі скріншот, його вивчити більш детально. В Україні є наші власні документи, які допомагають нам лікувати пацієнтів з розацеа, але вони, на мій погляд, дещо застаріли. Це вже дві тисячі вісімнадцятий рік ми з вами дійшли. Найголовніший документ на сьогоднішній день був випущений ще в дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятих роках, коли прибрали з, що от тут написано, що змінилося, з класифікації наших препаратів, які ми, ми використовуємо, прибрали брімонідін, який просто викликає спазм судин, тобто це не є терапевтично для нас, і е, переглянули деяке відношення до лікування. двадцять перший рік, ви бачите, гарне дослідження по карвіділолу. Просто згадайте, будь ласка, що таке карвіділол, запитайте у кардіологів і подумайте двічі перед тим, як лікувати розацеа цим препаратом, тому що в нього є певний набір неприємних таких бонусів, які ви можете е, недооцінити на початку. Тому будьте дуже уважні. Ось така стаття. Ви бачите, вона вже відносно дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона більш нова, але вона трошки гірше, тому що це просто огляд, це не консенсус, це не гайдлайн, це просто огляд всього, що є. І тому тут знову використовується класифікація по субтипам. Тобто у статті рік це не завжди головне. Іноді бувають статті більш старі за часом, але вони дуже адекватні. Хоча тут непогано перелік, перелічені методи лікування розацеа. Подивіться, тут і топічна терапія, і оральна терапія. Ось так виглядає той самий з субмікронними дозами доксициклін, який ми мали б призначати. І так само бувають препарати з міноцикліном, дозування його. Міноцикліна в Україні, здається, так і немає. Так і немає. Оральна терапія макролідами і ізотретиноїн. Зверніть, будь ласка, увагу на дозування нуль п'ять від нуль п'яти до одного міліграма на кілограм у день. Є мікродози нуль нуль чотири і нуль одинадцять. Буде ще одна стаття, там буде трошки інше підхід. Метронідазол, цинк. Я проти прийому метронідазолу всередину, я вважаю, що це не дуже правильно. Оце дуже цікаво. Ботулінічний токсин допомагає вам зменшувати нейрогенне запалення. Я сказав, розацеа – це нейрогенне запалення, і ви використовуєте ботулінічний токсин. Ось так у клініці я приймаю своїх пацієнтів. У вас, як у дерматологів, має бути діагноз, ви знаєте, як його лікувати за сучасними гайдлайнами, тому перша лінія терапії – це те, що ви можете купити в аптеці. Це дуже обов'язково знати, що ваші лазери, пілінги, якісь там креми косметологічні, вони всі мають займати певну чергу. І е, першочергово це клінічна терапія та за гайдлайнами. Далі я використовую судинні лазери і додаю ті методи, які можна робити у клініці. Це і полінуклеотиди, це і ботулінотерапія, і плазмотерапія бідною тромбоцитами плазмою і так далі. Переходимо до лазера. Я вважаю, що з лазерами потрібно так. Треба знати дуже непогану теорію, треба знати дуже багато е, різних статей, поглядів, е, щоб поглибити свої знання в теорії максимально. Потім треба прийняти тисячі пацієнтів, і тоді у вас з'являється якась експертність. І це тільки в одній якійсь області. Тобто зі спектру електромагнітних хвиль ви можете бути експертом в конкретно якійсь області, а далі вам потрібно додатково приймати пацієнтів, поглиблювати теоретичні знання і так далі. І ось перед вами пацієнт, я вам його вже показував, це до та після. А насправді треба показувати через чотири тижні. Дивіться, яка наступна фотографія. Оце через чотири тижні. Те, що ви бачили тільки що, це до та одразу після. А через чотири тижні це виглядає ось так. Ви бачите, я наношу гель і вмикаю спеціальне світло. Ось тут це виглядає, це вже без геля і без світла. Покращення дуже легко сфотографувати, це важливо. Для того, щоб мотивація пацієнта, бо пацієнти хронічні, лікуватись вони будуть довго, їх мотивація має бути на висоті. Ось так працює судинний лазер. Судинка просто зникає, тому що його таргетом є оксигемоглобін, він знаходиться всередині судини. Ви виконуєте коагуляцію, не photodisruption ефект, тому що лазер досить повільний для того, щоб виконати гарну коагуляцію. Для нас це бонус. Ми насправді це використовуємо як бенефіт, це непогано для нас.
Ось такі пацієнти. Є сканер, який допомагає вам покрити велику площу. Це чоловіча щока. Звичайно, чоловіки мають дуже часто пойкілодермію. Вона називається пойкілодерма сивата, відноситься до дерматогеліозів. Це означає, що ми сидимо на рибалці, не використовуємо ес пе еф і отримуємо певні пошкодження. Ось так виглядає видалення судин на лазері. І ви маєте зрозуміти, що коли ви намагаєтесь видалити судини на тілі, то все грає роль. І швидкість кровотоку, і де знаходиться судина, якої вона товщини, який лазер ви використовуєте, з якої довжини хвилі і так далі. Ваше завдання – зробити максимально селективну дію, тобто поглинатися на тому рівні, де ефект буде максимальним. Так само, як, наприклад, коли ви видаляєте ангіомки, і це буде доброякісна пухлинка з ендотелію судини, вам треба нагріти саме ендотелій, тоді ви її видалите максимально естетично гарно. Я вам покажу це в кінці моєї презентації. Коректний баланс потрібен. Ось таку штуку багато років тому я придумав, я сказав, давайте наносити спеціальний гель прозорий, використовувати хірургічне світло в сорок тисяч люкс, і ви побачите значно більше. І тому це називається авторська методика. Ну так за десять років це єдина авторська методика, яку я придумав. Зараз прийнято придумувати авторські методики трошки частіше, десь раз на два тижні. Ось така, це було до, це не до та після, це оцінка клінічної картини за автором, добре? І ось так виглядає до та після однієї процедури. Можна робити дві, три, шість процедур, скільки буде треба. Описував я це все в статтях, як антиреднес сесію, і навіть знайшов посилання, яке допомагає мені пояснити вам, що таке оптичне середовище шкіри, тому що шкіра, коли вона суха, це як велика кількість міні-дзеркал, яка не, до, не, не, не дозволяє лазеру проникнути туди, куди ви хочете. Шкіра насправді є ідеальним інструментом для е, рефракції світла, для його заломлення і для того, щоб його віддзеркалити, тому що так була задумана шкіра, щоб захистити нас від електромагнітного випромінювання. Жовтий лазер є ідеальним для того, щоб працювати з васкулярними проблемами. І я дійсно можу сказати, що це правда. Ось це вже мої пацієнти, так це виглядає. Це пацієнт уже з темним фототипом, він із Сербії, тобто це так три-чотири, і досить безпечно можна працювати. Бо лазер гарно поглинається в судину і погано поглинається в меланін. Це його козир. В нас тому таких два лазери <laughs> насправді в мультимеді, в Одесі і в Києві. Ось це пацієнтка, яка має дуже виражений результат. Ви його сфотографували, пацієнтка мала е, постзапальну еритему, це після травми. Ось так це виглядає в моїй е, інтерпретації, в моїй техніці. Тобто ось так ви бачите е, до, і ось так я бачу до і одразу після, і через деякий час. Звичайно, дві-три процедури, і ми вирішимо проблему взагалі цього пацієнта, якщо за один раз так. Якщо до вас приходить ось така пацієнтка, що дивного в ній? Коли ви дивитесь у моїй цій технології, ви знаходите свій таргет, ви можете прибрати ось ці судинки і зробити гарний естетичний результат. Виглядає це ось так.
Чому не естетична медицина? Дуже естетично. Ось це. Я дуже люблю зараз показувати пацієнтів, у яких і так все добре. Тому що із поганого зробити гарне, нормальне легко, а із нормального зробити прекрасне надзвичайно складно. Тобто ця робота насправді навіть складніша, ніж ту, яку я вам показував попередньо. А це те, що ми хочемо в естетичній медицині. Секрет ефективності саме в ось цій технології, коли я кажу, що вам треба використати, використовувати спеціальний гель та спеціальне світло, і тоді ви бачите більше. Лазер насправді має указку, тобто це два лазери, ще лазер-указка, він додатково розсіюється у шкірі і не дає вам оцінити картину, тому е, вам потрібне яскраве світло. І у вас на очах спеціальні захисні окуляри. Про захисні окуляри я скажу в кінці важливу річ. Коли ви робите все правильно, ви знаходите на пацієнті дуже багато ділянок, які можна обробити. Ось так на відео виглядає, дивіться, щока до, багато судин і spider nevi. Ви його розтягнули, ви побачили, що це не кулька, це зонтик, парасолька. І потім ви її прибираєте, через два-три тижні оцінюєте ситуацію. Ще один раз можна зробити, і взагалі буде ідеальна картина. Губи. Навколо губ часто після аугментації з'являються судини, я їх описував, їх можна прибирати. А ось тут, дивіться, бачите, під носом велика така судинка, і вона більш така синя, якщо можна оцінити. Нічого, вона зникла, бо вона на обличчі. На нозі таку судинку видалити, о боже, майже неможливо. Зовсім різний генез, зовсім різна анатомія. Ось периоральна ділянка, дивіться, як гарно виглядає. Оце дуже складні роботи. Тобто, справді, зробити і так з більш-менш нормального прекрасне дуже важко. Бонусом ви отримуєте омолодження, звуження пор, покращується стан шкіри в плані тургору, тобто ми маємо новий колаген через місяць, тому що була вплив, був вплив фізичних факторів, в тому числі тепла. Ми, лазер працює ось так, усі в захисних окулярах, це обов'язково. Я наголошую, що лазери медичні – це четвертий клас опасності, треба використовувати спеціальне захисне обладнання. На окулярах завжди пишеться Optical Density, наприклад, там О Д п'ять плюс, це означає п'ять ноліків, тобто в сто тисяч разів зменшується енергія лазера на, вашу, на ваше око. Тому чим більше О Д, тим краще для вас. Зараз О Д замінили на Л Б. Це для тих, хто розуміє, що таке лазери і що таке окуляри від лазерів, бо вони можуть коштувати також тисячу євро запросто. Ось така щока, ви бачите до та після. Це не до та після одразу, це до та після двох-трьох сеансів. Ось це важкі варіанти, таке описують як нетипові розацеа, гранулематозна розацеа, тому що є жовті точки і перифолікулярна еритема. Дуже складно е, коригувати. Ось це, дивіться, ви не повірите, але це одна процедура. Чому ви не повірите? Бо я сам не повірив, що таке буває, але буває. Ось такі судинки. Ось перед вами пацієнтка. В неї дуже виражена емоційна еритема. Ось це буквально один сеанс. Так само її інша щока.
Це е, Грузія, тобто, знову ж таки, трошки більше меланіну. Завжди, чим більше меланіну, тим складніше працювати. Це чоловіки, вони менше використовують ес пе еф. Треба їм так само пояснювати. Нам, нам треба завжди пояснювати, що ес пе еф – це корисно. Ось перед вами зараз є проект, який я розцінюю як дуже перспективний. Мені дуже подобаються ці результати. Це одна процедура, це гемангіома, з якою я працюю. Сподіваюсь, вона буде в мене в понеділок, я побачу ще, що, до чого ми можемо досягти. Ви бачите, що фотографії є дуже важливими, тому що в мене є пацієнти, які не бачили результат. Ось ця пацієнтка не бачила результат. Це одна процедура. І вона сказала, я не бачу результат. Я на неї подивився і сказав, я також не бачу результат, давайте подивимось на фотографії. І на фотографіях ви чітко розумієте, що динаміка є, а особливо ось в такому інтерпретації. Ось те, що ви бачите зараз, насправді виглядає ось так. І тут динаміка очевидна, вона є. І за одну процедуру ми досягли непоганого результату, треба продовжувати. Ось ця пацієнтка приїхала, сказала, що вона не бачить результат. Ну, якщо чесно, подивитися на фото знизу, то ви так само дивитесь і думаєте, ну добре, немає результату, але насправді він є. Ось це не до та після одразу, це через місяць, тобто це більше ніж чотири тижні. Тобто дійсно в неї стала менше виражена еритема, ви дійсно працюєте з запаленням, тобто ситуація в неї явно покращується. Ось ця пацієнтка казала, що немає результату. До чого я це веду? Коли ви працюєте зі своїми пацієнтами, вам потрібні якісні фотографії, а для того, щоб зробити якісні фотографії, вам потрібно отримати від них дозвіл на ці фотографії. І я розробив спеціальний протокол, який дозволяє вам отримати дозвіл від пацієнта з е, таким підходом. Пацієнт сам вирішує, де дозволити лікарю використовувати ті фотокартки, які лікар отримує під час рутинного огляду. Пацієнт може дозволити використовувати у книжках, може використовувати в соціальних мережах, може використовувати в наукових публікаціях. І якщо що, усі вони ставлять галочки, як під копірку, е, все можна. І це також психологічний був експеримент для мене. Мені було дивно побачити, що люди насправді абсолютно відкриті, і якщо їм правильно все пояснити, вони ставлять галочки тільки так, так, так. Документ розроблений таким чином, щоб він був зрозумілий англійською мовою і українською мовою. Кожна фраза дублюється. Ви можете також його безкоштовно завантажити з телеграм-каналу, пі ді еф-файл, користуйтесь на здоров'я. Тому уважно оглядайте пацієнтів, сонцезахист є дуже важливим. Пацієнтка приїхала з Італії, вона ще в еритемі, вона ще після сонця не відновилася. Ла-, робити лазер в таких ситуаціях я не рекомендую. Вчора я був у Львові, мені показали дівчинку, якій на ногах зробили лазерну епіляцію після сонечка. Вона вся в опіках, потім з цими опіками вона попала в солярій, і далі її рекомендація лікувальна виглядає наступним чином: ходити далі в солярій, робити скраби.
Це прекрасно, якщо чесно. Зверніть увагу на фізичні фактори захисту, оксид цинка, диоксид титана, тому що якщо не використовувати сонцезахист, можна отримати пігментацію. Оте, що коричневе, те, що ви бачите на чолі, насправді виглядає досить червоним. Ось так воно виглядає. І тому судинки – це є ваш таргет у тому числі, і це перший етап, моя рекомендація, це перший етап терапії з пігментацією, вам треба попрацювати з цими судинками. По-перше, оцінити правильно виразність цього компоненту, і по-друге, вибрати якийсь метод, який доступний вам конкретно для того, щоб прибрати. Перед вами жовтий лазер п'ятсот сімдесят сім нанометрів. Ось це кілька сеансів. Це пацієнтка з мелазмою, вона лікувалась багато років, в неї є негативний досвід, тому що пацієнти з мелазмою завжди є негативний досвід, якщо з ними нормально поспілкуватися. І ви намагаєтесь обережно з нею працювати. Так от ми з нею працювали минулого літа. І до осені ми прийшли от з таким результатом. Тому міф про те, що не можна використовувати лазери влітку, насправді не лазери мають сезонність, а люди мають сезонність. Тому якщо людині легше використов-, виконувати ваші рекомендації взимку, ну ви робите процедури зимою. Ось такі процедури можна виконувати. Це просто фотопошкодження. Це пойкілодерма. Ключ до діагнозу – це затінена субментальна область. Вона тут, це ваш козирьок, сюди сонечко не попадає, тому тут немає пошкодження. А це дерматогеліоз. Можна виконувати жовтий лазер і отримати ось такі результати. Два сеанси жовтого лазеру. Ця пацієнтка – це вже дама, і в неї важка ендокринна патологія. Це пацієнтка, яка мала негативний досвід з лазерами, і це жовтий лазер, який допомагає їй прибрати це все. Це мелазма, і подивіться на якість її шкіри. Іноді ваші пацієнти потребують просто догляду, їм треба дати можливість її шкірі відновитися. Шкіра виглядає так, ніби їй лазер зовсім не потрібен зараз. І е, важливо враховувати регенераторний потенціал вашого пацієнта. Іноді мої пацієнти приїжджають отак от з Гібралтару і кажуть, що вони обгоріли. Ви бачите, на носі ще лущиться епідерміс. І тому ми робимо лед-терапію. Це через сорок хвилин після лед-терапії абсолютно заспокоюється шкіра, пацієнти виглядають значно краще. Тому гарні лед-лампи, вони також вам на допомогу. Ось такий є слайд, який показує, на які самі імунні е, ланцюги працює е, різне світло гарної лед-лампи. Мій вибір – це біосинтезіс лампа. І на кіне-, під кінець я хочу вже буквально тридцять секунд витратити вашого часу, тому що мені є одна болюча тема для мене, це коли на ангіоми, на спайдерневі або на е, чері-ангіоми виконують не е, селективні апарати. Тобто, коли ви використовуєте апарати, які поглинаються у воду, ви дуже часто залишаєте людям рубчики ось такі. І тому краще використовувати саме селективний судинний апарат, тому що в нього є коефіцієнт поглинання, якого немає в інших апа-, в іншого обладнання. Перед вами, дивіться, неодимовий лазер. Це повільний неодимовий лазер, який є дуже часто додатковою опцією до багатьох апаратів. І коли до мене приводить мама дитину, таку дванадцять років, і в неї під оком ось така штучка, вона каже, я водила до іншого лікаря, він взяв неодим, ну, судячи з усього, неодимовий лазер, вистрілив в руку, навіть окуляри не надівав.
І це ключ до, до розуміння. Якщо він не надягав окуляри, це означає, що лазер невидимий, і він думає, що можна не надягати окуляри. То дитина в дванадцять років каже, це було якось ненормально, він мав би надіти окуляри. І ви бачите рубець після пробного спалаху. Якби цей пробний спалах він йому наніс на, під око, то рубець був би під оком. І це погано, так не треба робити. Тобто селективність і лазери треба враховувати. Це електрокоагулятор перед вами, так також не треба видаляти ось такі штучки, це і є чері-ангіомки, не треба електрокоагулятор. А це перед вами азот жидкий. Тобто, якщо у вас є жидкий азот, електрокоагулятори і інші всякі е, девайси, будь ласка, не використовуйте їх на спайдер-неві, не використовуйте їх на чері-ангіоми, тому що для них є спеціальне обладнання. Ось ця дитинка завітала до мене, два сеанси, все немає. Уявіть собі, що ви жидким азотом це випалюєте. Будь ласка, так не робіть. Ось над оком ви навіть не знайдете рубця. Ось е, чоловік, це останнє фото, яке я хотів вам показати сьогодні. Ви навіть не знайдете рубця, там навіть зберігається нормальна структура, фолікули працюють так само, як працювали раніше. Тому я дякую вам за увагу. У мене на сьогодні все. Дуже приємно було е, мати змогу виступити. Дякую компанії Alpha Medical and Spa Development, дякую Medical Knowledge Hub, дякую Київські дерматологічні дні. Ви круті, з вами завжди приємно.
Дякуємо, Романе.
Дякую, дякую. Але в нас є питання до вас від наших слухачів, і тут запитують, чи можна даний лазер використовувати для лікування судинних новоутворень і постакне червоні рубці?
Будь ласка. До. Ми в кінці з вами трошки захопили тему судинних новоутворень. Я нагадаю, що чері-ангіому відносять до доброякісних новоутворень. Це вона росте з ендотелію судинки, і так як наш таргет оксигемоглобін, ви коагулюєте саме зсередини судинку, і це є дуже вигідна для нас ситуація. Гемангіому я вам також показав, вона в роботі, вона цікава. І постакне дуже складно, тому що іноді судинки залягають глибше. Жовтий лазер, він досить поверхневий. Зверніть увагу на колір судин, який я вам показував. Вони судинка в товщині, чим вона глибше і чим вона синіше, тим жовтий лазер втрачає свою селективність і перестає бути корисним. В природі, на жаль, не існує гарного селективного лазеру для синіх судин.
Дякую. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за ваш час і доповідь. Нам було дуже цікаво.
Дякую.
Що ж, до нових зустрічей.
Дякую. До нових зустрічей.
Дякую.
Гарного дня. І